Вода, їжа, світло, тепло та зв'язок – базові потреби сучасного українця в умовах зими. На випадок масштабних блекаутів, коли не підеш у гості до сусідів попити чаю та зарядити телефон, бо ті самі сидять у темряві, на допомогу приходять пункти незламності. Лише відкритих військовою адміністрацією пунктів наразі налічується 45. Здебільшого вони розмістилися на базі навчальних закладів.
Доброго дня! Ми вас вітаємо на нашому пункті незламності в гімназії номер 130.
Тут готові до будь-якого сценарію. На випадок знеструмлення є генератор. У разі перебоїв з теплопостачанням є теплові пушки. Геть закінчиться усе пальне, грітимуться буржуйкою на дровах, а їжу готуватимуть на польовій кухні. Все необхідне вже встановлено та готове до використання на випадок наступного блекауту. А деякими зі зручностей люди користуються вже зараз.
Люди ходять до нашого закладу, до пункту незламності, в першу чергу, тому що часто на мікрорайоні виключають світло в такому хаотичному порядку. Да? Люди, як правило, приходять підзаряджати свої гаджети, телефони та інше. Але паралельно іноді просять чай, каву, що у нас на сьогоднішній день є, і ми можемо надати їм такі послуги.
Окрім зазначеного вище, у пунктах є куточки матері та дитини, аптечки, певний запас продуктів харчування, ліжка, ковдри, доступ до мережі інтернет. Загалом тільки у Довгинцівському районі наразі працюють 7 таких закладів, послугами яких скористалися вже декілька сотень відвідувачів.
Якщо, не дай Боже, буде те, що у нас було, то я розумію, що людей буде набагато більше. Також у нас пункт незламності в 109-й школі, який знаходиться біля автовокзалу. Там є потреба в тому, що люди не встигають до комендантської години приїхати або уїхати з автовокзалу. І були випадки, коли військові навіть приходили і ночували в тому пункті незламності.
Такі пункти незламності відкрилися в усіх 7 районах Кривого Рогу. Зокрема, в одному з них, на базі 19-ї гімназії у Саксаганському районі, нам вдалося зустрітися із відвідувачем. Пан Павло завітав сюди, аби зарядити свої гаджети. Вдома у чоловіка тимчасово вимкнули світло, а для роботи йому треба завжди бути на зв'язку.
Я попал сюда первый раз. Вот, причина банальная, потому что отключение происходит, вот, и телефон разряженный, решил подзарядить, чтобы иметь связь. Вот, и мы узнали в соцсетях этот адрес. Впечатления, в принципе, неплохие, да. В общем, стандарты, как бы я так посмотрел визуально, то выдержаны, да, есть огнетушитель, есть туалет, есть Wi-Fi, телевидение. В общем, я думаю, люди здесь найдут приют.
Цей пункт за правом можна назвати укриттям незламності два в одному, бо він розмістився у тимчасовому бомбосховищі. Тож у разі повітряної тривоги не треба шукати іншого місця. Тут протягнули нові резервні комунікації, створили окремі зони для прийому їжі, а також дитячий куточок. За потреби розміщують екран з проєктором, який також використовується для освітніх потреб.
Були посилені електромережі, додаткова вентиляція встановлено. І якщо вимикається світло, ми вмикаємо генератор, і повністю приміщення має напругу. Додаткове освітлення, є додатковий інтернет навіть. Два роутери, які працюють від основної мережі, і додатковий роутер, який включається, коли вимикається світло. Він працює від генератора і має ще додатковий власний генераторний блок. І дає можливість 8 годин працювати інтернету без світла.
До цих пунктів задля перевірки комплектації та діяльності завітав очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він зазначив, попри чутки, що ширяться у інтернеті, відкриті адміністрацією пункти готові приймати відвідувачів цілодобово.
Є все необхідне: і генератори, і теплові пушки, і буржуйки, і ліжка, і комнати матері та дитини, і запас їжі, води, ну, все, що потрібно. І ці пункти працюють 24 на 7. Я чув, що десь в інтернеті писали, що пункт незламності відкривається лише коли 24 години немає світла. Це неправда. Пункт незламності працює цілодобово. В кожному пункті незламності є постійна бригада, 5-6 осіб.
Зазначимо, окрім прихистків, створених військовою адміністрацією, подібні заклади відкриваються на базі об'єктів бізнесу. Також їх розгортають рятувальники та правоохоронці. Наприклад, отримати доступ до таких самих зручностей можна в усіх районних відділеннях поліції, а це ще 11 штук. Тобто на сьогоднішній день у Кривому Розі 24/7 функціонують 56 пунктів незламності. Та робота з їх розширення продовжується. Долучаються до цього і об'єкти бізнесу та інші структури. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.